Про головне події в Харкові та області 7 березня. «Іскандером» намагалися завчасно вимкнути опалення в Харкові росіяни. Ракета вдарила по місту зранку 7 березня. Приліт був по Київському району. Ракета за $3 мільйони пошкодила локальну котельню харківських теплових мереж. ВО технічного директора підприємства Олексій Лука повідомив, що постраждали конструктив, газопроводи та трубопроводи. За даними мера Ігоря Терехова, без опалення залишилися 8 багатоповерхівок. Проте вже всередині дня послугу відновили. Вибухова хвиля пошкодила 21 будівлю, вилетіло 470 вікон. Через ворожий удар постраждали 8 людей. За даними обласної прокуратури, в них різні поранення та гостра реакція на стрес. Удень в Харкові знову вибухало. Цього разу прилетів БПЛА «Молнія». Речник обласної прокуратури Дмитро Чубенко повідомив, що влучання було по промзоні в Слобідському районі. Пошкоджена складська будівля, обійшлося без травмованих. Перші дні потепління на Харківщині відзначилися трагедією. У боротьбі зі сухостоєм загинула мешканка селища Новопокровка. 87-річна жінка підпалила суху траву та сміття навколо своєї садиби, але втратила контроль над ситуацією, опинилася в осередку пожежі та втратила свідомість. Тіло загиблої знайшли на згарищі місцеві, розповіли в ГУДСНС України в Харківській області. Сама пожежа охопила гектар місцевості. З вогнем боролися протягом 4 годин. Рятувальники нагадали, що випалювання сухої рослинності заборонене законом. За це порушення передбачені штрафи до понад 6 тисяч гривень. Трьох мешканців тимчасово окупованого Луганська підозрюють в участі в катуваннях на Харківщині. Події розгорталися в Ізюмському районі під час його окупації. СБУ та Нацполіція зібрали докази проти катів, двоє з яких мають громадянство України. Речник СБУ в Харківській області Владислав Абдула повідомив, що підозрювані – військовослужбовець армійського корпусу так званої ЛНР Олександр Біляєв і ще двоє з так званого МГБ ЛНР Валерій Удовицький і Ярослав Бондаренко. Слідство встановило, що ці троє у квітні 22-го вивели з бомбосховища цивільного чоловіка, побили його та вивезли на допити, під час яких катували електричним струмом, стріляли поруч з вогнепальною зброєю тощо. Усім фігурантам повідомили про підозру в порушенні законів і звичаїв війни, а двом із них, які мають українське громадянство, ще й про держзраду. Усі вони переховуються від правосуддя, тож тривають заходи, аби притягнути катів до відповідальності. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.